У Кривому Розі вісімнадцять мистецьких шкіл, де навчається шість з половиною тисяч дітей. дванадцята музична школа працює у Тернівському районі. Їй цьогоріч виповнюється шістдесят років. Нині цей заклад відвідують понад три сотні учнів.
У нас два відділення – музичне та художнє. Діти займаються образотворчим мистецтвом, ліпленням, скульптурою, живописом, композицією. На музичних інструментах грають на фортепіано, скрипки, духові. В нашій школі функціонує дуже гарний духовий оркестр, оркестр, зразковий оркестр народних інструментів, багато маленьких колективів і вокальних, і хорових, і яких ансамблів. Тобто можливості реалізувати себе дітям району дуже багато.
Від початку Великої війни школа працює дистанційно. З технічних причин тут неможливо було побудувати укриття. Капітальний ремонт сховища розпочався цієї весни. Будівельні роботи майже завершені.
Практично у всіх творчих школах у нас створені за рахунок міста укриття, і діти займаються. Змішаний формат, максимум офлайн формату, безумовно. Але ось у дванадцятій школі в Тернівському районі, музичній школі, діти займались в зв'язку з відсутністю укриття в змішаному форматі на базі Терновсвіта. Тобто заняття все одно йшли. Але там знайдена можливість, дуже важкий проєкт, тому що тут води було ну, більш ніж по шию, створити своє укриття, яке вже зроблено на дев'яносто відсотків і обов'язково буде закінчено ну, десь на протязі пари місяців. І діти вже зможуть із Терноцвіта повернутися до своєї музичної школи номер дванадцять і займатися в змішаному форматі, в офлайн форматі у своїй школі.
Під час ремонту будівельники демонтували бетонну підлогу та встановили дренаж і дверні блоки. Збудували вентиляційну шахту та бетонний дах. Тепер тут сучасні системи каналізації та електропостачання. Укриття зможе прийняти півсотні людей.
Укриття наше не дуже велике, але так як наша специфіка роботи, що заняття переважно індивідуальні, то на, одночасно в школі не буде знаходитись багато дітей. І ми зможемо, ну, користуватися повноцінно цим укриттям і повноцінно проводити навчальний процес.
А це гімназія в Інгулецькому районі. Тут укриття відремонтоване у співпраці міста з чеською організацією «Людина в біді».
Тут навчається у школі триста тридцять дітей, а укриття на триста місць. Тобто фактично можливий переход в сто відсотків офлайн, можливо, трошки із другою зміною. Це укриття тут спільний проєкт, хоча збільшого робиться все за кошти міського бюджету, але тут спільний проєкт. Тут є, ну, безумовно, місто робило ремонт, також чеська гуманітарна організація, меблі надавала, в тому числі ЮНІСЕФ, інтерактивні дошки, це Частина нашого проекту з Люксембургом. Тобто ми залучаємо і міські кошти, і кошти міжнародних організацій максимально для того, щоб були гарні укриття, було безпечно і комфортно.
Було проведено поточний, частковий поточний ремонт в найпростішому укритті. Облаштовано е, додаткових дві, два кабінети, облаштовано додаткових два кабінети, е, облаштовано дві санітарно-гігієнічні кімнати, е, встроєна і працює приливно-витяжна вентиляційна система повністю по всьому укриттю.
В укритті модернізовано освітлення та встановлено гусеничний сходовий підйомник. В рамках проєкту, який впроваджується агенціями «Люксдев» та «Проман» за фінансування Великого герцогства Люксембург, цей заклад отримав понад сотню хромбуків та персональних комп'ютерів. За підтримки Міжнародного благодійного фонду «Сейвд» у гімназії організовано навчання груп з подолання освітніх втрат. Іван Проводов, Ігор Кононенко, Максим Пономарьов, Денис Захаров. Цей день.